Школи, дитсадки, медустанови. Відтепер ці та інші об'єкти критичної інфраструктури Ірпеня матимуть стабільне світло і тепло, незалежно від загальних відключень електроенергії. В місті встановили інноваційну газопоршневу електростанцію, яка дозволить безперебійно працювати найбільшій котельні та заживити критичну інфраструктуру.
Це пілотний проєкт по всій Україні. Ми перші, хто ставить цю установку, цей генератор. І, звичайно, ми зможемо заживити нашу центральну котельню, де вона обслуговує сімдесят відсотків міста. Ми заживемо три, три ліцеї, один дитячий садочок, ми заживемо дитячу поліклініку і дорослу, і декілька адмінбудівель.
Це електростанція постійного живлення. Вона працює на природному газі. На неї не потрібно витрачати дороге дизельне паливо. Вона може працювати двадцять чотири на сім, виробляти електричну енергію значно дешевшу в порівнянні навіть з покупкою з загальної мережі.
Встановлення в Ірпені автономної міні-електростанції відбулося за координації голови енергетичного комітету парламенту Андрія Геруса, австрійської компанії «Інніо», авторизованим дистриб'ютором газопоршневих електростанцій «Єнбахер» та компанією ка те ес «Інжиніринг» спільно з Ірпінською міською радою.
Ця от електростанція тут в Ірпені – це фактично перший такий приклад, щоб показати всім іншим, що це можливо, що це можливо і це потрібно робити. <clears throat> В нашому випадку ми мали повне сприяння облгазу, і облгаз допоміг з технічними умовами, все так швидко приєднали. І електростанція ця приїхала з Тіроля австрійського, компанія-виробник її надала безкоштовно, і, відповідно, кошти міського бюджету були зекономлені.
Газова генерація є важливою складовою децентралізованої енергетичної системи, яка є безпечна, яка є кліматично нейтральна, яка можлива і в населених пунктах з кліматичних питань та безпеки життя оточуючого населення.